До Дня міста Тернополя, який відзначають п'ятнадцятого серпня, організували п'ятиденну акцію здачі крові в Тернопільському обласному центрі служби крові.
Ви знаєте, сьогодні у мене вперше, я здаю перший раз кров для З С У, і відповідно це до Дня міста Тернополя. Це свого роду благочинна акція. І мені здається, до такої акції мають долучатися всі свідомі громадяни нашої держави.
Це моя десята ювілейна донація. Я стараюсь здавати кожних два з половиною-три місяці, тому що це найменше, що ми можемо зробити. Наша кров врятує життя, нам вона потрібна нашим хлопцям, дівчатам на передовій.
Терапевтка донорського центру Віра Борейко розповідає, процедура збору крові триває десять хвилин.
Під час процедури забирається чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Це така цілком безпечна доза для організму донора, яка не приносить людині ніякої шкоди, а наоборот впливає позитивно. Всіх донорів просимо, щоб вони не йшли до нас після нічних змін, ми це наголошуємо, щоб люди добре поспали, поїли. День до того старатися не їсти нічого жирного, смаженого, молочки, щось таке дієтичне, якісь кашки з дієтичними сортами м'яса. Так само в день донації особливо важливий сніданок, тому що більшість людей роблять помилку, думаючи, що ми завжди, як привикли, як вену колять, треба йти наче як на біохімію. Це є велика помилка, тому є сніданок донора. Чай з якимось сухариком, якась вівсянка, щось таке, але обов'язково поїсти.
Виконувач обов'язків керівника обласного центру служби крові Василь Хомінець каже, акцію розпочали одинадцятого серпня, вона триватиме до п'ятнадцятого серпня. За його словами, мета акції – сформувати резерв крові та надати допомогу військовим, які цього потребують.
До сотні в день донорів доходить до нас, там десь більше, десь менше. Підключилися громадські активісти, там фонд Коновала, е, ну, е, він зініціював нам цю акцію, звернувся до нас. І, тобто ми шукаємо завжди нові форми, методи.
Тетяна Панченко, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.